У нас новий день і ми пливемо на новий острів. Як називається?
Лопуд.
На Лопуд. Ось там. Ось на цей острів перед нами ми пливемо. Сьогодні в нас інший корабель, трішки менший. Ось так виглядає. Дивіться, яке тут чисте море. Який гарний костел там. Вау. На цьому острові вже набагато більша інфраструктура. Багато різних кафе, ресторанів, магазинів. Ось такий тут є цікавий парк з такими велетнями. Ви чуєте ці пташки? Як гарно співають. Прям такий контраст, там море, сонечко, а тут такі джунглі. Ось ми на пляжі. Підемо там дозаду, де менше людей. Тож ми перевдяглися, але купатися не йдемо, бо дуже-дуже багато маленьких медуз. Просто неймовірна кількість їх тут.
Ми тут сіли перевдягнутись біля квіточок і підемо назад на іншу сторону острова. Пляж не сподобався. Море з медузами. Нічого. Можливо, на тій стороні знайдемо кращий пляж. Але тут таке гарне місце з цими квіточками. Ми знайшли пляж. Взагалі немає нікого. І вона прямо біля порту. Ось тут порт, і всі люди йдуть на ту сторону, на той пляж, а тут немає просто нікого. <laughs> Цікаво. І ще краще, ще чистіша вода. Немає ніяких медуз, немає мусору. Просто супер вау.
Ty jo, to je voda.
Угу. Ну, це просто не передати словами, який гарний пляж. Майже нікого нема. Так що скажеш про цей остров?
Dobrý. Za mě díky téhle pláži asi lepší než ten koleček.
Вже нагрілись і йдемо на лодку. Попливемо назад до Дубровнику. Там.
Zima.
Знову вийшли до міста на вечірню прогулянку, прийшли до старого міста.
Yeah, thank you, bye. Tak. Voda!
Добра. Добре, смісина.
Taky plus.